Одним із наступних способів вчинення шахрайства, пов'язаних із фішингом, є заволодіння облікових записів, в першу чергу облікових записів месенджерів. Шахраї під виглядом відомих організацій всеукраїнських, міжнародних, створюють чат-боти в месенджерах із, наприклад, назвами виплати ООН, відключення електроенергії, локдаун і так далі. Після того, як особа намагається війти в цей чат-бот, вона ділиться своїм номером телефону, сам месенджер приходить повідомлення із інформацією про код. Після того, як дана особа повідомить цей код в Telegram, велика ймовірність, що саме цю сесію месенджера буде викрадено. Сторонні особи мають можливість користатися цим обліковим записом в своїх корисних цілях, тому в жодному випадку інформацію персонального характеру, а саме інформацію щодо номеру банківського рахунку, CVV-коду, строк її дії і особливо коди підтвердження, які приходять в смс-повідомлення і в пуш-повідомленнях клієнт-банку, ні в якому разі не потрібно передавати стороннім особам.